А вас вітає Олексій на каналі Ольга Зінчук, це син Ольги. І я так от хочу з вами поділитися на маминому каналі а, заброшеною хатою в Канаді. От реально заброшена, от подивіться, рідненькі, що тут взагалі коїться. Різноманітного добра люди полишали. Це заброшена хата в Канаді, і це багато тут всякого такого, що ви на... в тому розумінні, що валяється. От дивіться, лептоп. Дивіться, лептоп. H P. Це просто фантастика. Ну, і ця хата, звісно, що на продажу. Зараз ми будемо дивитися, а, що взагалі тут коїться. Ну, ви розумієте, в чому справа? Лептоп разом з хатою. Купляєш хату, лептоп в подарунок. Понятно, що то вже воно було деякий час а, а, вже під, ну, на вулиці, під водою. Але ця хата заброшена. В принципі, середня ціна зараз по Канаді в межах півмільйона доларів. Це вже коли хата класна, файна. А ця ось за сто п'ятнадцять тисяч доларів. То я вам хочу сказати, в п'ять разів майже менше. Але тут є, певно, що треба робити, багато мати роботи, робити її і все інше. Але це бомбезно, тому що подивіться, які краєвиди, ліс за хатою. Якщо зробити цю хату, то це буде також <laughs> півмільйона баксів. Серйозно. Але гляньте, гляньте, що коїться, гляньте, яка красота. Роботи багато. От дивіться, навіть купляєш і скейт в подарунок. Ну це ж просто фантастика. І заправочні якісь справи, якісь там домкрати. Блін. Так, тепер я думаю, що а, ми заслужили на підписку, лайк та коментар. Так що, рідненькі, підписуйтеся, будемо далі розбирати ці канадські деталі. Гляньте, що тут взагалі коїться. Ліс, красота. Ну, о, а, будемо заходити до хати, але хочу вам показати, що коїться навколо. Дивіться, як в Україні. Криничка. Там так що, рідненькі, дивіться, що коїться. Красота за сто п'ятнадцять тисяч баксів. В принципі, досить доступно. По канадським міркам це майже безкоштовно. Е, гляньте. Ці люди, котрі жили тут, то вони мали якісь будки, потім е, пічка також подарунок іде, потім лавочка. Березовий сік, ріднесенькі мої, березовий сік, красота яка. А тут ще якісь бочки. Все, ріднесенькі, це будемо брати. Так що будемо брати і робити, як то кажуть, ремонт. Джунглі, канадські джунглі. Ну, тут зазвичай завжди так в Канаді є джунглі, тому що а, літо приходить, все просто становиться таке, поглинається зеленню. Так що, рідненькі, підписуйтеся і покажу вам, як виглядає хата всередині.